Добрий вечір, шановне панство. У мене, ось дивіться, нутрії вже виглядають, які я їм смаколики буду давати на вечір. Але гранули вони трошки не з'їли. Я зранку дав чуть менше гранули, бо завжди, як я приходжу з роботи нічної зміни, жінка їх так годує, що я мушу їм врізувати на ранок порцію, бо вони розкидають, та як ось тут, бачите, гранула розкидана, гранула не з'їджена. Так, там вон сухенько, вони собі сидять, кукурудзу, стебла кукурудзи гризуть. Ну, але сьогодні хочу, бачите, виглядає вже година та, як я в такі дні їх вже годую, а зараз мені не до того, а займаюся я зараз наступним. Поки є світло, використовую кожну, зараз я вам масштаби мої майстерні, міні-майстерні. Тут гарбузи за сіном накриті. У нас вже по погоді розкажу пару тих, було мінус десять один день, потім потепліло. Ну, а сьогодні падає дощ, під ногами слякоть, але вроді вісімнадцятого дев'ятнадцятого показували давніше мінус вісімнадцять, а зараз вроді, напевно, жінка десь дивилася мінус, мінус десять одинадцять, то теж таке. Ну, але, в принципі, на зими я вважаю, що ще не, нема в нас, тому що в мене ще вода в поділках не позамерзала. Як один день вона тільки в одній трошки прихватилася, прихопилося і відпустило. Так, тепер дивіться, що в мене ось. То буде ніжки, то вона, то передня сторона, з якої я буду годувати. І ось той, той кутник, що є, зараз я збоку поставлю, то буде годівниця, сюди я буду поза меж, зверху, типа, засипати буду корми. Воно в горизонтальному положенні то все є. Що я вирішив? Вирішив, що висота передньої стінки в мене буде е, сорок сантиметрів, задньої буде десь тридцять сантиметрів. От, і то буде три поверха, бачите, є раз, два, три. Висота до, до третьої годівниці, не щоб я того, то є метр п'ятдесят у мене. То буде, так як я трохи високий, то мені буде на рівні очей, що я буду давати їм їсти. Тобто я маю бачити, буду бачити, чи вони з'їли, чи не з'їли. Повинен бачити, будемо так казати. Так, ну і що?
Е, свер... Дивіться, бачите, я кутники маю, і щоб не робити зварювальні роботи, я як там ті клітки, що зараз в мене сидять тварини, так і зараз я все роблю на болтах по тій причині, що ми всі не вічні, ми займаємося одними одними тваринами, а потім е, треба буде, наприклад, приміщення звільнити для інших потреб. Якщо треба, буде така потреба, то взяв, відкрутив, відкрутив, по крайній мірі повідрізав болти і, і маєш далі кутники, якщо вони не з роками не, не поржаві, ну, не гнилими не будуть. Ну, якщо, звичайно, уголок прослужить, так як я дивлюся, деякі нутрієводи мають, е, що, що клітки служать до двадцяти п'яти років. От, то ще то не, не для мене, бо так як я вже трохи старий, то двадцять п'ять років то для мене ще буде ой-ой-ой. Так, ну але живемо сьогоднішнім днем, завтрашнім днем. І як буде, так буде. От. Тепер що далі? Я вже то зробив, та також вже маю бокові е, боки, а зад в мене буде, напевно, так як в тантій моїй клітці, зад буде з дерева. Ну, типа, ось ті там кутників не буде, або один тільки буде для розпорки. А дерев'яні будуть, бо до задньої стінки буде прибиватися, повинен прибиватися шифер. Е, напевно, я буду шифер, подивлюся, якщо я знайду чи плоский шифер. Якщо не буде плоский шифер, то, напевно, треба буде кутники ставити і до них чи арматуру, може, куплю е, грубшу. І на арматуру то все варити. Ну, подивлюся, треба все рахувати. Я люблю то все порахувати і, і потім прийняти рішення. Ну, звичайно, мені би добре було, щоб то був шифер, бо за шифером менше мороки. Знову в нашому регіоні на даний момент, я ще й не їздив по тих магазинах, в нашому регіоні, е, е, в ближньому епіцентрі е, того плоского шиферу нема. В дальших магазинах я ще не їздив. Треба буде, як руки, як вже дойде, я вже думаю, поскручую я вже то все.
Бачите, тут в мене інструмент, молоток і все остальне, що мені треба до роботи. От. І вже тут можна ставити, боки ставити, і в мене вже скелет е, клітки буде. В принципі, вон, бачите, там ще від біди, якщо драбину ставити, то можна ще й четвертий поверх буде робити. Ну, то я таке. Звичайно, на відстані двох метрів ніхто там не буде вже його робити. Але всяке в житті може бути. Так. О, бачите, я зараз ту клітку зроблю. А чого я роблю на, на скрутках? О, як я зроблю ту клітку, то я ще планую, не знаю, чи воно так буде, чи ні, бо мені з одної сторони вольєри великі подобаються, звірі мають дуже багато місця і вольєри простіше то все. Кинув, кинув, з города, особливо літом, а в клітці вже того нема. В клітку вже лишньої трави не кинеш, кинеш лишню траву в клітку, то будуть проблеми з прибиранням, бо вони позабивають клітку, якщо лишнє. Тим більше, як я буду робити ось ці клітки, то вони в мене... Я не буду так робити, щоб їх різко відкривати, щоб... бо я роблю так, як я ті свої клітки зробив, що е, годування буде за межі клітки. До тварин я буду, зараз я підійду до тих тварин. От. Тварин я буду обслуговувати так, як приблизно ось тут, і бачите, е, будуть годівниці такі о. Я трошки, може, зменшу розмір, буде от для сіна трави чуть-чуть, щоб взагалі трошки то все кидати. От. І приблизно ось така буде. І я ось тут, бачите, поробив теж на болтах, що я, е, що я не лізу сюди. Ну як не лізу? Я посадив їх. Бачите, зараз трошки сіна трошки їм більше дав, бо, бо були морози, і от вони мусять не на металі сидіти, а таке, щоб було їм під ногами сухо. Так, ну не знаю. Ще трошки думаю і почну збирати ту конструкцію. Ну, думаю, до, до весни я собі дам ради. Все, дякую. А ще одне хочу вас запитати, хто додивився ще до кінця ролик. Дивіться, в мене ось між стойками і однією стойкою і другою два метри сорок сантиметрів відстань. І от тепер думаю, чи потрібно тут ставити підпору посередині.
е, чи не потрібно? Підскажіть, будь ласка, мені, хто в тому все розуміє. Я маю на увазі, якщо щоб не, не провисало то все. В принципі, вони тут, тут ось ті кутники, тут десь шістдесят шість сантиметрів. Ось тут відстань ось між пальцями, бачите, ота шість сантиметрів. Я тут на два болти зробив. З другої сторони, так як е, тут під укіс іде е, кутник металічний, то я на один болт, на один болт прицепив. Е, мені чого два сорок в мене тут, бачите, так тютелька в тютельку вийшло. Я наштукував е, тим, в зв'язку з тим, що шифер в мене по метрові двадцять, і два, два шифера буде два сорок, і ось така відстань, і шифер має влізти сюди. От. Тут я ще вагаюся, думаю, які по розмірам е, розділяти ті во клітки. Бо перше я думав, що робити клітки шістдесят сантиметрів на сімдесят і в таких приміщеннях тримати дві-три нутрії, ну, залежно від розміру їх. А потім собі подумав зробити одну таку шістдесят на сімдесят, і, а дві зробити дев'яносто розміром дев'яносто на дев'яносто на сімдесят буде. І вже в тих дев'яносто на сімдесят вже можна тримати, напевно, чотири-п'ять штук, тому що фронт годівлі буде досить великий, а на невеличких площах багато не потримаєш, маленьких можна більше тримати, але маленькі добре клітки мати на те, що треба десь одну нутрію відселити, десь вони кусаються, десь. Ну, я і ще по тому, що, наприклад, треба відселяти е, зі сім'ї, так як, наприклад, в мене е, народилося е, в сім'ї скільки щось, двадцять шість штук, чотири самки народили, і їх треба відселяти. І добре, що в мене так вийшло, що по чотири-п'ять штук і рівно, рівно самок і самців, то я їх розділив, і мені, ну, добре зійшлося по клітках, бо одного разу не було де дівати мені нутрій малих, і я в клітку загнав шість самців, і дуже багато. Клітка, ті, що я маю клітки сімдесят п'ять на дев'яносто, то добре якраз на чотири самці, я так подивився, так воно добре. А вже як я тримав минуло останніх Крайніх п'ять самців, то вже під сім, після шести місяців, то п'ятий самець вже так пресувався, бо їм відстані ширини клітки, де фронт годування, було замало, вони загрубі були, і через то вони трошки кусалися. Все, дякую за увагу. Хочу ось цієї поради, чи ставити мені тут підпору посередині, щоб не провисало то все. Що думка є, що потрібно, а, а не дуже хочеться. Все, дякую за увагу. До побачення. Чекаю на ваші підсказки.